Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Нарешті завтра вікенд, вихідні. Я приготував плов. Зараз чекаю Мору, вітамінний салатик і плов. Уху. Зараз повечеряємо, і я вам розкажу, що нарешті я отримав. До речі, Мора ще приготувала щось схоже на шарлотку, тільки там всередині яблуко. З е, ріпінь, ріпінь, по-моєму, так називається ця штука. Яблуко завтра повеземо, а Мора хоче зробити сік. От якось так. Друзі, вітаю вас ще раз. Я нарешті, можете мене привітати, отримав водійське посвідчення. І воно тепер як ай ді-картка. До, ну, воно дійсне в мене, як і е, робоча віза, да, work permit до двадцять п'ятого року. Тому я тепер можу його використовувати замість паспорта. Дуже, дуже класно. А ще тут, я сподіваюся, зміниться адреса через деякий час, коли я вже переїду на постійне місце проживання. І ще, коли здам теоретичні екзамени по, на велику автівку і е, воздушні гальма, е, також тут буде відмітка. Ну, а коли вже і школу тракерську, якщо все-таки все зійдеться, здам, то тут, звичайно, теж це все буде. І, до речі, ось ці тимчасові треба ліквідувати, тому що два однакових документа в країні не може бути, тому їх треба ну, просто вибросити і користуватись одними. А що ще хотів вам розказати, поділитися, що завтра збираюсь поїхати в містечко Гімлі на озеро. Там ми будемо відпочивати, загоряти, тому що сьогодні було дуже жарко. А, реально, сьогодні я ще спізнився трохи на роботу, тому що а, сьогодні на роботу потрібно було не на сьому, а на дев'яту. І я так розрахував час, поїхав іншим автобусом, буквально побачив, як він проїхав повз мене. Е, і так вийшло, що наступний автобус, котрого я повинен був пересідати, я на нього вже не встигав. Не встигав. Тому це ще раз доказує те, що, друзі, тут потрібна автівка. Потрібна автівка, з автівкою буде набагато легше. Тому якщо є гроші, якщо є можливість, купуйте, <laughs> не пожалкуйте. Ну, я думаю, ви і так все це прекрасно знаєте.
А, що вам ще раз сказати? Питали в мене люди, е, до речі, про роботу ще раз. Е, е, менеджер м, буквально два дні тому підходив до мене і питав, чи є в тебе знайомі, котрі хотіли б е, влаштуватись водієм. Їм потрібні саме водії. Ну, потрібні були, тому що я в нього спитав, він сказав, ну, дві-три людини ми візьмемо. От один підписник мені написав, е, я йому дав контакти, можливо, він вже з ним домовився. Тому майте на увазі, що якщо ви хочете на роботу, напишіть. Е, Номер я також залишав, можу ще раз залишити вам, продублювати. Хоча <laughs> Ендрю мені вже казав, що е, типу, Денис, е, досить мені, ну, типу, багато пишуть і дзвонять. Тому я не знаю, який там насправді трафік, скільки людей йому подзвонили, з ким він спілкувався. Але ж знову таки на роботі ем, в мене тільки одна людина, ну, котра з каналу, так. От, можливо, ще хтось прийде. А, не знаю. А, і ще, моз- можливо, розгляну якісь варіанти по construction у, по будівництву. Знову ж таки, знайомі, у котрих я проживаю, а, дадуть інформацію завтра. А, ну і також в мене питали люди, як тут взагалі життя, а, подобається чи не подобається. Е, Скажу вам чесно, мені все подобається. Ми от також е, спілкувались е, з Олексієм, з хлопцем, котрим ми е, разом працюємо. Ем, Тут е, не те, що якісь моменти погані, так, вони просто інакші. Тому, е, можливо, комусь е, знадобиться час, щоб це все прийняти. От, тому, в принципі, все подобається, з чогось треба починати, треба працювати обов'язково. От, ну і е, <clears throat> з приводу житла проблем взагалі нема. Е, я от скільки спілкуюсь з знайомими, е, всі, хто захотів переїхати, вони переїхали, знайшли житло. Е, в середньому, якщо це буде однокімнатна квартира, е, від дев'ятисот до там, тисячі трьохсот е, доларів на місяць, е, плюс комунальні послуги. І, і якщо двокімнатна, то тисяча триста, там тисяча п'ятсот, тисяча сімсот. От, якось е, такий ціновий діапазон. Я вже бли- ближче до жовтня місяця також буду шукати а, собі житло, буду орендувати. Ну і там вам вже більш детально розкажу і покажу. А якось також вам покажу, як я буду добиратися на роботу зранку. Це теж цікаво подивитись, е, як виглядає даунтаун о шостій ранку. А, І постараюсь вам ще е, зняти от саме такий, <laughs> знаєте, треш, котрий реально, коли ти вперше бачиш, е, Ну, такі враження не дуже приємні, м'яко кажучи, про цих безхатьків на вулиці, вздовж дороги, на, просто десь вони можуть на зупинках чекати, спати там і так далі. Ну, є такі моменти, і ще раз це доказує те, що потрібне авто, щоб, наприклад, ваша сім'я, там, дружина, діти не бачили цього всього. От, так що такі от справи. Більш детально розберу на слідущій неділі, також буду отримати зарплатню і вже буде точно ясно, підведу підсумки, скільки можна заробити на місяць. Ну так, приблизно я вже трошки розумію. І також поділюсь з вами з приводу того, як тут взагалі відбувається життя у місті. Як це я бачу, тому що в мене ж, знову таки робота не супер <laughs> moving, да, ну такі найнижчі позиції, можна сказати. От, так що поділюсь з вами. Ну, а завтра вже Гімлі, курортне містечко. Дивіться, думаю, завтра або післязавтра також буде відео. Можливо, також вам буде цікаво. До речі, у мене там теж вже є знайомі, з котрими ми познайомились в Хемптоні, коли я проживав в готелі. І вони поїхали туди. Зараз з ними зв'яжусь, можливо, завтра з ними побачимось. От, всім гарного вечора або дня, ранку, тому що різниця в часі вісім годин. Хтось знаходиться в Україні, до речі, по статистиці десь, мабуть, шістдесят відсотків перегляду з, з України, з Польщі, з Німеччини, Canada і які ще дві країни, пам'ятаю, Чехія, по-моєму. Так, по-моєму, Чехія. А хто ще не підписався, підписуйтесь. Думаю, буде цікаво. Стараюсь бути вам корисним. Пишіть запитання, що ви б хотіли дізнатись. Ну і по ходу буду розказувати вам про своє життя тут. Па-па.